Готуємо разом найсмачніші, найніжніші, найпухкіші пиріжечки із простих інгредієнтів. Поїхали! Беремо п'ятсот мілілітрів теплої води, тридцять грам свіжих дріжджів, розмішуємо з водичкою, дві чайних ложки солі, чайна ложка цукру. Все гарненько перемішуємо. Додаємо сюди ще шість столових ложок олії. І всипаємо борошно приблизно вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот грам. Замішуємо м'яке тісто, тако злегка липнуче до рук. В кінці змащуємо гарненько ручки олією і ще примішуємо трошки наше тісто. Ось таке в нас ніжне тісто вийшло. Все, ставимо його, накриваємо полотенечком на півгодинки і будемо формувати пиріжечки. Наше тісто вже піднялося і зараз будемо формувати кульки. Присипаємо борошном поверхню, змащуємо ручки олійкою і формуємо невеличкі кульки. Обминаємо кожну і залишаємо на столі. Все, кульки в нас сформовані, тепер будемо ліпити пиріжечки. Бери кульку та що подалі. Розминаємо ручками гарно тісто, прям так тоненько досить. У нас буде сьогодні дві начинки, одна з картоплею, інша з капустою, а ви собі як забажаєте. Все, накладаємо картопельку нашу, гарненько защіплюємо. Ліпимо далі всі пиріжечки і ставимо їх на розстойку на хвилин десять-п'ятнадцять. І тільки потім будемо їх смажити. Все, в нас розігрілась олія. Беремо велику кількість так, щоб покрило пів пиріжечка. Викладаємо і обсмажуємо на середній температурі з обох сторін до золотистої шкірочки. І викладаємо на паперовий рушничок, щоб лишня олія стекла.